У Дональда Трампа з'явилась дуже погана звичка псувати настрій українцям <laughs> ввечері, навіть вночі, перед сном. Тому хай у нас буде гарна звичка і добра звичка цей настрій покращувати зранку. Мене так само дратують заяви Трампа, як і вас, але я розумію дві речі, тому зараз вас заспокою. Я послав Трампа на три веселих літери вчора ввечері, але зробив це не із-за того, що він заявляє, а зробив це тому, що він заявляє це дуже невчасно і заявляє це з певних причин. Перше, ми повинні розуміти, що Дональд Трамп не займається питанням України особисто. У нього для цього є радники. І ці радники йому радять, вони приносять йому бумажки, на цих бумажках щось написано, ці радники мають свою думку. І Трамп вже транслює їх думку, а не свої особисті висновки, до яких він прийшов, вивчаючи питання України. Так само робив колись Путін, довіряючи Медведчуку. Медведчук розповідав Путіну про те, що в Україні його чекають з обіймами, що російську армію будуть зустрічати з хлібом, з сіллю. Путін довірився Медведчуку і потрапив в дуже неприємну ситуацію. Його поставили раком і ставлять до сьогодні кожного дня, кожного вечора, кожного ранку і кожної ночі. Те ж саме зараз робить Трамп. Він довіряє своїм радникам, які, використовуючи свій вплив на нього, використовуючи довіру, розповідають йому різну маячню. Хто вже впливає на радників, це інше питання. Наприклад, ми знаємо, що у Ілона Маска дівчина, з якою він зустрічається, з якою він живе, з якою він спить, має пряме відношення до Росії. І вона росіянка. Які там у неї стосунки з спецслужбами, це вже окреме питання. Але ми всі знаємо, що у Еф Ес Бе є цілі підрозділи дівчат, які виловлюють по світу таких от лашков, як Ілон Маск, і починають сипати їм на вуха різноманітну маячню. І другий фактор, він дуже-дуже важливий. Трамп все своє життя живе ради грошей. В його житті немає нічого важливіше, ніж гроші. Все, що він розповідає, молоді хлопці помирають, значить, гинуть. Все це маячня, все це, все це спроба і спекуляція, спроба грати на емоціях людей і спекуляція на емоціях людей. Для Трампа найважливіше гроші. Агресивна Підприємницька політика, захоплення нових ринків, захоплення нових можливостей. Що трапилось в Ель-Ріяд? На так званих перемовинах, я вважаю, що це абсолютно не перемовини, я вважаю, що це просто зустріч, е, значить, представників, представників, вибачте, однієї країни з представниками іншої країни. На зустрічі в Ель-Ріяд росіяни одразу розставили ноги. Вони лягли на спину, розставили ноги і запропонували себе американцям. Вони е, повідомили про те, що <clears throat> американські компанії даремно пішли з е, російського ринку, хоча всі знають, що росіяни викинули їх з російського ринку. Вони одразу ж запропонували американцям повернутися на російський нафтовий ринок. Ушаков заявив про триста мільярдів доларів на рік, які готові виплачувати американцям, що, які нібито американці втрачають, не користуючись російським ринком, але насправді вони по факту пропонують ці триста мільярдів на рік. Ось і отримаємо. Росіяни, росіяни зробили пропозицію. Росіяни зробили пропозицію, будь ласка, ви можете повернутися, розробляти наші нафтові родовища, ми віддамо вам частину. От, навіщо нам платити репарації Україні, якщо ми будемо ці репарації віддавати американцям за те, що ви будете закривати очі на те, що росіяни вчинили злочини в Україні. Трампа це влаштовує, він на цьому заробляє. Оточення Трампа це влаштовує, оточення Трампа на цьому, на цьому заробляє. Завтра до нас в Україну прилетить Келлог, це спецпредставник Трампа по Україні. І Келлог так само буде чекати пропозицію. Ту пропозицію, яку Україна не зробила, точніше, не так, яку Україна відкинула. Всі ви пам'ятаєте також, що під час Мюнхенської конференції представники Сполучених Штатів Америки привезли з собою на мирну конференцію документ, який дуже сподівалися, що українська сторона підпише, про розробку рідкісноземельних матеріалів з умовами п'ятдесят відсотків рідкоземельних, рідкісноземельних матеріалів належать, значить, розроблених належать американцям. Ну, тобто просто уявіть собі, американці приїхали, це дуже агресивна політика. Вони приїхали з документом, вимагаючи за свою підтримку підпис під цим, під цим документом. Цей документ відкинули, сказали, що він не припустимий, що він не підходить, що ми е, зробимо свої пропозиції. Після чого делегація повернулася в Сполучені Штати Америки, а Трамп почав грати в історію, що нібито він підтримує Росію, що Росія постраждала, що Зеленського чотири відсотки. Ну тут вже навіть, тут, тут навіть вже ті, хто не любить Зеленського, просто офігіли. чотири відсотки підтримки. Що, що таке у тебе в голові там, Дональд? Е- Йому про це повідомили, і Трамп вирішив грати ще агресивніше. Він почав підтримувати, він почав підтримувати Росію, сподіваючись таким чином Україну прогнути. Що хочу сказати? Україну Трамп не прогне, ставитись до всіх його заяв які нам здаються підтримкою Росії, не потрібно взагалі з точки зору політики, потрібно ставитись суто з точки зору бізнесу. Він вихований цьому, він все життя так прожив. І якщо хтось думає, що в сімдесят вісім сімдесят дев'ять років Трамп зміниться і стане світового рівня гуманістом, ви помиляєтесь. В основі діяльності Трампа лежать лише гроші, лежить лише бізнес, лежить лише бажання агресивного захоплення нових ресурсних майданчиків, нових ресурсних механізмів, нових ресурсних площин. І політику він використовує саме для цього. Він не буде використовувати свій талант бізнесмена для політики. Він буде використовувати свій політичний статус сьогоднішній суто для св-, для, е, своїх бізнес-інтересів, суто як бізнесмен. От і все. Тому заспокойтесь, будь ласка. Е, все буде так, як вирішить Україна, а не так, як вирішить Трамп. А те, що росіяни радіють, там, а те, що росіяни і Арестович радіють, щось там хлопають в долоні, кричать, от дивіться, Трамп підтримує, все це закінчується буквально там через дві-три години, через добу. Щойно міняється кон'юнктура, щойно міняються якісь бізнес-фактори, міняється і риторика Трампа. Тому не слухайте Трампа на ніч. От, е, спіть, а зранку ми все з вами розберемо і з усім з вами розберемось. Ну і найважливіше, не вірте в хуйню.